Ще пара лунів, до речі, тут вже гніздиться постійно. Літають і самка, і самець. Це раз трохи ближче до городів, то вони були більше отуди до кущів отих, а зараз ближче сюди, до передньої частини, я бачу, весь час сідають. О, блін, холодрига сьогодні така, знімати не дуже прикольно. Бля, ще собаки ці тявкають постійно. Лелеки літають, пара. Вийшла, думала, не буду сьогодні на моніторингу, бо рука замерзне всіх вносити, а тут тобі і луні, і лелеки. Бляха-муха, поверніть, будь ласочка, весну. З цвіточками і оцим всім, бо це ж капець якийсь, боже, як холодно, ще й, блядь, вітер в харю, це піздець. Ой. Боже, засипає прямо це з цієї тучі. Тут ще експозиція її якось підняла занадто яскраво, бачите, тут світле небо, а там оця туча, блін, все тупо мете в мене. Кошмар якийсь. Гулять з цими гавриками двома дуже весело сьогодні. Боже, як мерзко. Бляха, оце так прогулянка, йду. Повертаю, ну, наш звичайний маршрут. Повертаю голову вправо, туди вже де дачки, дивіться, стоять. <laughs> А, прикол. Не очікувала. Там зазвичай кози якісь пасуться, але їх щось вже давненько я не бачила з минулого року. <laughs> Це повертаю голову, стоять оці троє. <laughs> Не рухаються, видно, перечікують той сніг. <laughs> Прикольні. На задньому плані воно кури. І ці троє стоять. А вообще. Такою цікавою загагуліною там понесло тучу. Та блін. Нібір на півгодини до сусіда в гості зайшов, блядь, понімаєте? Виніс якусь костомаху. Головне, я його кличу вже за кілометр. Біжить. Кістку в пасті тримає. Ні, іди сюди. Іди сюди. Давай.
Ні, я тут полежу. Мені дуже подобається логіка моїх сусідів, котрі годують собак подібними кістками, викладають їх біля своїх будинків або біля воріт, а потім жаліються, що собаки до них залазять у двір. Логіка просто класна. Я вже Ніблера не можу відвадити від дядь Вовиного подвір'я. Він вже знає з усіх боків, як туди зайти. А коли я в самому початку казала: виганяйте псяру мою зі свого двора, дядь Вова казав: та нічого, хай бігає. А тепер до мене якісь претензії, що Ніблер там залатані дірки якісь, типа, їм дориває сітку. Ну, сорян. Коротше, я на цій холодризі і вітріщі гуляю сама з собою, щоб ви розуміли. Одна собака десь аж отамо, десь вона вже зникла, коротше, навіть з горизонту. Немає її. А інша собака отам за пригорком ще де залишилась з тою кісткою, там і лежить. Головне, що я кудись наярюю по цій холодризі і по цьому вітріщу, який мені, блін, просто задуває в усі шкари. Ні, Ніблер воно перебіг трошки ближче, щоб бачити, що я десь ще знаходжуся в полі зору, але не так, щоб за мною бігти, а так, щоб просто контролювати, де я знаходжуся. Тому він на пригорок перебіг і лежить зі своєю кісткою. Нащо я з ними гуляю? Вони знають, де дім, самі приходять туди. Я оце тільки зря виходжу так.